Будемо говорити сьогодні з політологом, політтехнологом, людиною, яка дуже добре розбирається на внутрішній українській політиці. Керівник експертної групи Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко. Віктор, вітаю! Радий бачити.
Доброго здоров'я, Борислава, і доброго здоров'я всім глядачам.
Віть, скажи мені, будь ласка, військовослужбовець 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія» і один з найвідоміших журналістів України Юрій Бутусов повідомив, що на Сумщині відсутні лінії оборони. Саме тому, за його словами, армія Росії швидко просувається на цьому напрямку. Українська правда видає величезну статтю про те, де розповідає, що не було ані забетонірованих споруд, ані фортифікацій, нічого. І саме тому, за словами як Бутусова, так і інших, армія Росії швидко просувається на цьому напрямку. Скажи мені, будь ласка, як сталося, що на такій важливій ділянці фронту нема оборонних споруд? Ні, ти розповідав, що будували під мостом, в пустому полі, ще десь, а на напрямках, які потрібно захищати, з'ясовується, нічого немає. До речі, вчора у своєму зверненні президент Зеленський повідомив, що підрозділи ЗСУ на Сумщині потрохи відштовхують окупанта. Скажи мені, будь ласка, от так як ти, яка зараз реальна ситуація в Сумській області, що справді відбувається біля Юнаківки? Тому що, знаєш, у нас якась дивна ситуація. Офіційна влада каже, все супер, все нормально, а от мені пише людина, якій я більш ніж довіряю, жодна інформація не відповідає дійсності. Противник продовжує своє просування та займає вигідні для себе рубежі для подальших наступальних дій. На жаль, у нас поки є проблеми. Це людина пише саме з вашого напрямку. Так що у вас відбувається справді?
Ну, теж підтверджу те, що Зеленському не можна вірити, як і всім слугам, тому що ту інформацію, яку вони подають, і те, що люди бачать своїми очима, це дві різні інформації. І у Зеленського скоро йому перестануть вірити. Я теж, мене ж кожного божого дня, я ж боюсь вийти на двір, то що багато людей мене впізнає і запитують, і головне питання в Сумах – тікати, не тікати, збирати шмотки, не збирати. У всіх якби чемодани вже зібрані, але всі не спішать, всі думають, ну, бо у більшості ж, а куди їхати? А знову ж там, а пообвиклись, тим більше, що багато у нас в 22-му році в березні по коридорам тисяч 70 виїхало, і з них десь тисяч 60 повернулися назад.
От, ну, вже хто виїхав в Європу, то там і вже там прижився, є й такі, але більшість повернулися із тих, що виїжджали. От, і зараз знову там їхати, Вітя, що? Я, ну, от класичний випадок там в магазині продавщиня, яка знає там, що, каже, я вас з Березою дивлюсь. І от вона каже, так, Вітя, ну, їхати, а я знаю, що вона ж за Зеленського голосувала. Я це знаю точно, ну, бо вона активна була за Зеленського. Я кажу, так, а що ж у вас там на єдиному марафоні імені Зеленського, кажуть. А вона каже, так, а хто ж єдиному марафону вірить? Вони ж там брешуть. Оце те, що там Міша Подоляк мусить почути. Якщо ви говорите одне, а люди бачать інше, то воно ж як не б'є. От, те ж саме там Григоров там виступив, голова обласної військової адміністрації, і от тези виступів можна пісні определить. Все хорошо, прекрасная маркиза, и хороши у нас дела. От, там, за исключением пустяка, да, там, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, в общем, оце, ця пісня, оце, і я так думаю, що спеціально співаються вони для Зеленського. Зеленський каже, наші там їх просувають. Може, це Сирський, щоб заспокоїть Володимира Олександровича, щоб у нього там кондрашка не схватила, теж йому там трошки прибріхує. І у Зеленського немає інших каналів інформації, як крім, ну, по військовим, може, ще там Сирський, а так через Єрмака. Він всю інформацію отримує через Єрмака. Єрмак йому поставляє ту інформацію, щоб, ну, це ж класично те, що ми кажемо, тепла ванна. Все хорошо, прекрасна маркіза. Володимир Олександрович, у нас все класно, будемо наступати. Там підрозділи наступають наші на Тьоткіно, ну і там, ну дійсно, там ті, що мої воюють, да, там кажуть, що в вогняному мішку вони в Тьоткіно, тому що там через Сейм моста нема, Залужкова підвозить, наші дрони нависають. Так, а вони так само в Юнаківки роблять, ну, тобто перевернути це. Що стосується того, що наші там, і Зеленський же ж так обережно сказав, видно, йому підказали у Подоляка суфльори, що виштовхують, як виштовхують? Це, знаєте, щоб заспокоїти. На скільки кілометрів виштовхали, Володимир Олександрович? Бо я як знаю, що на околиці Юнаковки точиться бій, як точився, так іде. А де ж виштовхали? Може на пів метра, може на 30 сантиметрів виштовхали? Наскільки? А то виштовхали. От я розумію, там військові терміни просунулися там на кілометр чи півтора. От, вони там біля садків перейшли дорогу південніше, вони вже в лісовому масиві, ми там можемо мати там, чим там поганий буде бій, тому що якщо у них більше м'яса, там фактично буде стрілковий бій. Чому? Тому що ФПВшки там по лісам не розлітаєшся, зараз зеленка така, в ліс зайшов, тінь така густа, неба не видно. Знову ж не налітають вони, навіть якщо б вони там обладнані якось там, що вони там вночі бачать там тепловізором, воно ж все одно ж не вб'є того орка, то що зачепиться об дерева. Тобто, ну, фактично в лісі можливий тільки стрілковий бій. У них немає техніки, як ми й говорили, як тут і не може бути техніки, тому що, блін, ну, в лісах, на болотах, в очеретах це рай для ДРГшок і снайперів. І, мабуть, погано воювати технікою. Такі там і нема. І вони отак потрошку просуваються. У нас великий страх, що вони все-таки Юнаковку візьмуть і перейдуть туди ліс, і потім вони південніше можуть вийти на ту ж саму Писарівку. Хоча там сплошной ліс. Я от в Писарівці ж цій був ще минулої осені, роздавав ремкомплекти <clears throat> постраждалим, то що і тоді кави вже падали. <clears throat> Я ж бачу, цей ліс, він підходить прямо до хат. От до хат. От Писарівка, ось дамба 100 метрів, і ось ліс підходить. І цей ліс, який починається від Юнаковки, ними пройдуть. Ну, то есть, і нам доведеться вводити якісь там штурмові батальйони, щоб вони вели стрілковий бій. Давно не було такого. Да? У нас же звикли, що вже воює арта, воює FPV-дрони, а ну, якби стрілковий бій там 3% втрат з обох сторін там від стрілкової зброї. Ну, тепер почнеться знову. От, а у них же ж більше людей, тупо більше. Знову ж, по фортифікаціям. Ну, ми ж констатуємо по чому. От я ж теж там, типа, будують, ну да, я от їду по дорозі, там, наприклад, та ж сама Суми Юнаковка, і бачу зліва якісь фортифікації, справа десь навалені кучами зуби драконів, які, ну, передбачається, що десь там теж оці просьолочні дороги десь вони перекриють, можливо. Ну, хоча ж знову танків нема, а на мопеді, так мопед через зуби дракона ці можна перекинути. Ну, теж не знаю. Наче є, але знову ж, давай повторимо для людей, що там, типа, я не військовий інженер, але у мене ж є якась внутрішня логіка. Якщо я бачу, що є лісополоса, є друга лісополоса, і між ними умовно там 400 метрів, і посередині, тобто строїться бліндаж, веде до нього якийсь окоп від дороги чомусь, то у мене питання, а ну, ворог же ж буде ось в цій лісополосі, або з тила зайде в цю лісополосу, ну окей, і 200 метрів до нього. Тобто, що це? Це що? От, навіщо він між двома лісосмугами? Я так розумію, бліндаж мусить бути вбудованим в лісосмугу, стати частиною її. І у мене, то есть, дві версії. Або вони Дурачки. От, і просто, або друга версія, що вони некомпетентні абсолютно, ну і третя, що вони просто освоїли деньги. Але освоїли деньги і дурачки, то що можна ж освоювати деньги хоч з пользою для діла, щоб цей бліндаж стояв там, де він мусить стояти. Ну, а те, що під мостом, от така насипна, навіть не мост, я теж бачив, от така насипна дорога, насипна.
Віктор, вибач, будь ласка, вибач, будь ласка. А ти не думаєш, що...
І стоїть в 10 метрах від дороги амбразурами сюди, на дорогу ж, цей, теж дот якийсь, ну, <laughs> я там, типа, куди він буде стріляти, як у нього ж обзор закритий.
Угу.
І там, типа, я не можу понять, там, типа, я сподіваюся, що, може, це обманка, це спеціально, щоб туди всі налетіли, всі снаряди туди, а там пусто.
Ні.
І тоді мене посрамлять, а скажуть: "Вітя, бачиш, ми тут мільйон зарили, щоб по ньому стріляли". А вдруг російські догадаються, що це, блін, теж обманка, і це просто заритий мільйон. Коли взводний опорний пункт у нас будують за 7 мільйонів. <laughs> Ну, це ж, блін, с ума сойти.
Віть, скажи, будь ласка, ти кажеш, або дурні, або
А, і ще одне, Бориславе, можна? Стоп, стоп.
кажеш, або дурні, або освоюють гроші, а ти не думав, що це зрада? Ну, я не жартую, я серйозно кажу. Ну, дивись, а якщо стоїть питання виживання держави, і ти це розумієш, ну, давай так, ну, не повні дурні ж очолюють області, очолюють ці напрямки, і вони просто-напросто пилять гроші, то це зрада, це не просто злочин. Якщо лікар розуміє, що хворого страшна хвороба, і треба його або лікувати, або він помре, і він списує гроші на ліки, але не лікує, то він злочинець. Давай відверто. Так само і тут. Бо це ті люди, які винні в тому, що сьогодні обстрілюють Суми, що просувається ворог до Юнаківки. До речі, що з нею от не зрозуміло. Відомо, що вона що там перерізана траса.
Ні, Юнаковка в наших руках станом на вчорашній ранок точно, бо я вчора вранці говорив з бійцем з Юнаковки, сумчанин.
От бачиш, хоч ти можеш це сказати, офіційні особи про це не говорять. І тоді в мене питання. Те, що відбувається зараз, це некомпетентність, ти думаєш, чи це все ж таки зрадники, які відверто вкрали гроші і ховають їх за рахунок
Концы в воду, да.
наступу росіян. Тобто вони кажуть, да ми там все побудували, але там росіяни захопили, йдіть подивіться. Ну от подивіться, але росіяни там нічого не можемо зробити. І фактично, ну це злочинці.
Я думаю, що це некомпетентні люди, що ніхто не став. Ну, хоча, може, підказували тим, хто приймає рішення, і дійсно злочинці казали: "А давайте отак побудуємо". Там справа в тому, що ж географія втрутилась, вони наступають з півночі. Чому? От росіяни наступають правильно і розумно. Чому? Тому що каскад ставків, який під той же ж самий Писарівка і Скотіню, він от іде, от, ну, умовно, з півночі на південь чи навпаки, ну, як хочете, да? Тобто він іде умовно меридіально, да? От меридіально каскад ставків. І, понятно, їм би глупо було наступати зі сходу на захід, де мережа ставків – це якраз природня для нас, природній, ну, захист, природній бар'єр. Так вони наступають отак. І виходить, що у них що? Вони, ну, у них теж там понятно, що тут мережа ставків, і тут ще мережа, і тут лісополоси приблизно так ідуть. І вони якби наступають теж, ну, вони обмежені в наступі, у них поля для маневра великого нема. Да? От коли вони переправились уже туди і зараз наступають на захід якраз в сторону Яструбиного, це да, з Кіндратівки. Вони захопили Кіндратівку. Це важливий ключовий вузол, тому що тепер вони можуть наступати як на південь, так і на захід. От, понятно, що, ну, але у мене питання, окей, ми ж розумні люди, ми розуміємо, що от був погран стовп, да, і що біля нього, понятно, окоп рить не треба. Треба рить трошки в глибині, да? Ну, я розумію, на кілометр, на два. А вони просунулись на 10. Тобто, хто б мені що не казав, значить, першу лінію оборони вони пройшли. Значить, вони її пройшли, ну, як то кажуть, на сигареті, або її не було. Ну, я ж далі там Хотіні чи Локні і Юнаковки не заїжджав туди, на північ, в ці села, тому що, ну, скажімо так, Новеньке, Журавка, вони в сірій зоні були іще й минулого року. Тобто я там не був, щоб підтвердити, чи там було щось, чи ні. Але хлопці кажуть, що не було. Вони, по-перше, строїли не там, і тобто, невже ніхто не очікував там наступу. І тепер під Юнаковкою наші риють ями. Тобто тепер солдати своїми саперними лопатами, ручками між дерев риють ями, вбудовуючи, скажімо, свою оборону в ці лісополоси. А бліндажі стоять посреди чистого поля, гей, там типа, ну.
Нема що додати, зрозуміло. Але хочу сказати тільки одне, будемо уважно слідкувати, і коли мені хтось каже, да от все, Суми під ударом, до Сум, по-перше, ще добратися треба, але я думаю, що в голові Володимира Олександровича Зеленського ще є трохи здорового глузду, який йому може підказати. Якщо Суми почнуть обстрілювати, наблизяться до Суми, почнуть обстрілювати, то обстрілювати будуть не тільки Суми, а й те, що цінує Зеленський найбільше – свій рейтинг. І його будуть так фігачити по цьому рейтингу, що в його інтересах зараз зробити все можливе і неможливе для того, щоб не було наближено до Сум. Навіть хай пусть сам захищає разом з Бакановим, Трухіним, з ким завгодно. Але в його інтересах виправляти ту помилку, яку зробили посіпаки, які він поставив на ці посади. Гаразд, рухаємось далі. До речі, хочу попросити всіх, хто зараз дивиться, не забувати підписуватись і ставити вподобайки. Це важливо. Підписка дасть можливість вам отримати першими всю інформацію, інсайди, аналітику і бути в курсі подій. Вподобайка допоможе вам підняти рейтинг каналу, а також бути активним з каналом, ну і проявити свою лояльність. Я сподіваюся, що ви не забуваєте ставити подяку як вподобайку каналу за інформацію, яку отримуєте. Пишіть в коментарях, де ви зараз знаходитесь, звідки ви спостерігаєте за цим ефіром, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, пишіть місто, район, село, країну. Пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Це важливо. Географію наших глядачів я завжди оцінюю і аналізую. От, до речі, є таке 130 РБ, слухай. Сьогодні мій день народження. Ізраїль чудово мене привітав, показуючи свою силу. Хотілося б побачити від США. Слава Україні! Дякую вам за чудові ефіри. Пане Олександре, вітаю вас з днем народження. І хочу сказати, що у вас зі мною день народження в один день. Так що святкуємо разом. Все супер. Незважаючи на п'ятницю 13. До речі, враховуючи, що <clears throat> ви зачепили тему Ізраїля, поговоримо і про це. Вночі Ізраїль розпочав атаку на Іран. Це превентивні удари через те, що Ізраїлю стало відомо, що Іран накопичив вже можливість створити 9 ядерних бомб. І Ізраїль розуміє, якщо у Ірана вони з'являться, він буде їх використовувати. Так, ця країна очолюється зараз аятолами, які вважають, що головна мета їх життя і існування Ірану – це знищення Ізраїлю. Так буває, коли країна вважає, що повинна жити для того, щоб знищити когось іншого. Ну що, хворі люди, бувають і таке. До речі, у нас такий сусід поряд, який вважає, що треба знищити Україну. Далі. Головне, що сталося. Армія оборони Ізраїля заявила про повітряну операцію проти ядерної програми Ірану. Нанесла удари. Міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац оголосив режим надзвичайного стану після попереджувального удару превентивного по Ірану. Після цього прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу скликав екстрене засідання Кабінету міністрів. Він сказав, що операція отримала назву «Народ як левиця» і заявив, що Іран накопичив уран на 9 атомних бомб і мав намір виготовити десятки тисяч балістичних ракет за 3 роки і накопичив вже багато. Цахал повідомляє, що ізраїльські ВВС завдали удари по військових об'єктів Ірану, зокрема пов'язаних з ядерною програмою. Начальник Генерального штабу Цахалу заявив: ми почали наступ, бо настав час. Ми досягли точки неповернення. Ми не можемо чекати іншого моменту для дій, не маємо вибору. Далека і недавня історія навчила нас, що перед прагненням знищити нас не можна схиляти голову. І виходячи з цього, ми боремось за збереження нашого існування. Свобода належить тим, хто готовий її виборювати. До речі, цей слоган Ми маємо взяти собі на щита. Це правильний слоган. Іранське держагентство повідомило, що внаслідок ізраїльських ударів загинув командувач корпусу вартових ісламської революції Хасен Саламі та фізик-ядерщик Мохаммед Мехді Техранчі, який є головною людиною у створенні ядерної зброї Ірану. Начальник Генштабу Збройних сил Ірану Мохаммед Багері загинув також внаслідок ізраїльської атаки. Про це повідомляє іранське агентство «Фарс». І держсекретар Марко Рубіо після того, як привітав Росію з Днем Росії, заявив, що Ізраїль здійснює атаку на Іран в односторонньому порядку, Сполучені Штати не до чого, не приймають участь в цьому, але Трамп його підтримав, заявивши, що США захищатимуть Ізраїль, якщо Іран відповість. Один одне каже, другий інше, все як завжди. А скажи мені, будь ласка, два запитання. Велика війна починається. Іран справді наблизився до остаточного створення ядерної зброї під контролем Росії. Іранські фізики кожного тижня літають до Москви для того, щоб навчитися прискореним темпом створювати ядерну зброю. А ми розуміємо, що мінус союзник Росії для нас це плюс. Але велика війна на Близькому Сході для нас це мінус. Які загрози для нас від цієї війни? І головне, як ти вважаєш, чи впорається Ізраїль? Тому що я зранку поговорив з деякими військовими, вони кажуть, що до кінця літа іранська проблема повинна бути вирішена. Бо інакше до кінця літа у Ірану з'явиться ядерна бомба. І це не, вони не перебільшують. Вони кажуть, як є. То які загрози для нас і чи впорається Ізраїль?
Да, ну почнемо з того, що будемо сподіватися, що впорається, хоча вони ж теж хотіли і в Газі впоратися дуже швидко, а вийшло не дуже швидко. Да? А вийшло так, що 7 жовтня, от уже скоро буде як 2 роки, і нічого не закінчилось, по суті. Знову ж, чим це погано для нас? Перше, що піде вгору нафта. А якщо Ізраїль там ще буде по Ормузькій протоці бить, то вона може злетіти знову там, ну не знаю, там до 80-90, ну, в общем, що Путін буде потирати свої пухлі ручонки. Це перше для нас не гаразд. Друге, відволікається увага від нас на ту війну. От, особливо країн глобального півдня, да, тому що все одно мусульмани будуть переживати там, боліть. Ну, хоча для сунітів шиїтський Іран якби не зовсім свій, особливо для саудітів, але це не привід переживати за Ізраїль. В кращому випадку хтось буде уважно спостерігати і з попкорном, але треба сказати, що будуть спостерігати. Тобто увага буде прикута тепер до Близького Сходу, а не до нас. Третє, що тепер американці будуть надавати більшу допомогу не нам, а Ізраїлю. Четверте, що треба зрозуміти, от зі слів Рубіо, да, що якби ми там нанесли якийсь превентивний удар, то нам кажуть ай-яй-яй, ну а Ізраїлю Америка каже просто ми ні при чому там, типа, але ж хто зна при чому чи не при чому, чи ділились вони розвідданими, скоріш за все, що ділилися, тому що це їхній тут регіональний союзник. От, тобто те, що там Іран буде поставляти менше там на шахеди, так Росія до цього вже готова, вони в Єлабугі зробили ще один фактично місто в місті, яке називають Алабуга. <coughs> І з цим вони якби, ну, вони вже незалежні від поставок від Ірану в масі своїй. Їм там потрібні тепер там якісь тільки поставочки з Китая, ну, фактично цієї основної дрон-начинки, там чіпів і таке інше. От, і, ну, що можу сказати, що початок ірано-ізраїльської війни, чи ізраїльсько-іранської, тут як прийнято ж називати, хто перший напав, того і перший ставлять, да? В даному випадку для всіх буде очевидно, що напав Ізраїль, хоча Ізраїль може сказати, що це превентивно, що це було правильно. От, я думаю, що осадочок у всього світу залишиться і всі будуть на стороні, якщо не Ірану, то принаймні Ірану буде тепер реальна послабуха. Хоча ми розуміємо, що якраз народ Ізраїля воює за своє виживання теж. А Аятола ну, легко може застосувати ядерну зброю, просто щоб показати світові, що там, типа, ну вони ж, от вони якраз від Путіна, Путін лукавить, коли каже, що ми ж в рай попадемо, а аятоли ж, вони ж думають, що вони дійсно зараз їх будуть зустрічати там гурії в раю, да? <laughs> І тому для них це якби очевидно, що якщо вони і загинуть, але зірвуть Ізраїль, це вони зроблять там справу угодну Аллаху. От, ми не будемо, я далекий від того, щоб обсуждати там віруючих їхні ці. Але мається на увазі, що навіть як би людина не була віруюча, якщо вона хоче забрати життя в ім'я Аллаха, там, Магомета там, чи там Ісуса життя в іншої людини, вона чинить не по Божим заповідям. Точно, в будь-якій релігії. Але між тим, якщо залишиться за дужками, то і основне, ця війна невигідна для нас. Для нас, нам буде від цього гірше. Тобто наша ситуація з початком цієї війни погіршилась. І це очевидно.